Кажуть, що наш Всесвіт виник внаслідок великого енергетичного розширення. Гарячий і непривітний він стрімко збільшувався в розмірах, дозволяючи безлічі розпечених хмар розпадатися на окремі згустки протозірок і протопланет. Еони років мертва матерія здійснювала різні злиття і виділення хімічних реакцій під впливом екстремальних температур, тиску та інших енергетичних взаємодій. Розпечена речовина остигала і поступово зібралася в те, що ми називаємо звичними нам планетами і зірками. Мільярди років еволюції перебрали безліч живих істот, багато з яких згинули безвісти, не залишивши по собі навіть сліду. Щоб у підсумку що? З'явилися ми? Дивні, надзвичайно складно організовані розумні істоти, які відчайдушно намагаються зрозуміти, для чого вони існують. І ось ця горда двонога тварина запитує, що таке час і простір? Чому наша влада над ними ще менша, ніж над матерією? Чи є цей великий годинникар, що запустив грандіозну п'єсу, яка розігрується сама для себе всі ці незліченні важкоосяжні часові інтервали? Яким чином бульйон гарячого газу і плазми дозволив виникнути диву життя? І відповіді знаходяться. Нагромаджуються одна на іншу різні хитромудрі теорії та гіпотези. Раз за разом з'являються нові наукові відкриття та досягнення. Однак, хіба зникла велика порожнеча грандіозного, найголовнішого питання? Питання, яке навіть не будучи сформульованим, наповнює живу істоту незрозумілим трепетом перед видовищним і гармонійним, перед вічним і незмінним, перед незаперечним і досконалим. Хтось із великих сказав, що в серці людини існує діра розміром із самого Бога, і що людина все своє життя відчайдушно намагається заповнити цю діру. Кожен наповнює її чимось своїм. Але я думаю, що якщо це й діра, то скоріше космічна, чорна діра, діра лихоліття сингулярності, а логічна аномалія буття. Її ніколи не заповнити, і вона існуватиме до кінця часів, до самої теплової смерті нескінченного Всесвіту, до настання найглибшої та найтемнішої ночі.